Це мій найулюбленіший попкорн. І у нас тут лист. Звільнитися з Emirates. Dream Plan Do. І класні плани. Хулігани. Дрібничка, косметичка. Пишу вірші. Ой, боже ж ти мой. Я ось така принцеса. Так я себе бачу в зеркалі. Ой. Всім доброго ранку. Я прокинулася така просто відпочивши, так класно себе почуваю. Як все вийшло? Я о 1:30 десь приблизно повернулася до готелю і прокинулася о 5:30 ранку. Ви розумієте, скільки я проспала. І просто до того, звісно ж, я не спала десь добу приблизно. І зараз назад летіти, так вийшло, що в мене буде перший відпочинок. Ділиться наш відпочинок на три групи. Ось так вийшло, так як я цього рейсу найстарша в бізнес-класі по моєму staff номеру, по табельному номеру. <laughs> От, то я, коли ми летіли сюди, я обирала свій відпочинок, коли я хочу відпочивати, то тепер назад так вийшло, що все йшло з самого низу до верху, то мені лишився лише перший відпочинок. Ну, я думаю, що я і його просплю успішно. От. В Дубаї зараз, до речі, 2:30 дня, і це дуже класно. Тобто я прокинулась о 1:30 по дубайському часу. Це зазвичай той час, коли я прокидаюся після нічного рейсу. Тобто поки все йде по плану, тому що я не хотіла переналаштовуватися на місцевий час просто. У мене ще за 2 дні до мого рейсу якось так збився графік, що я і так прокидалася о першій дня, засинала о третій ранку. Я думаю, ну нічого, це непогано, наче підлаштуюсь під цей рейс. Коротше, так можу сказати, що як би ти не планував свій відпочинок, ти ніколи його правильно не сплануєш, якщо ти бортпровідник, бо тобі завжди буде хотітися спати, як би ти там собі щось не вираховував. От, ну, у мене wake-up call мій через годину приблизно. Піду зараз на сніданок, бо я тільки зараз усвідомила, я нічого не їла. Якщо я прокинувся вночі, це мій найулюбленіший попкорн. Якщо хтось буде в США, або я не знаю, може десь ще він продається, це любов. Мені здається, що я навіть після сніданку трошки його хрумну. А може навіть зараз. Я знаю, мама б сказала, не перебивай собі апетит, але... Блін, ну чого layover ще хоча б на 2 годинки, на 3, не довше. Цей сир. От знайдемо карамель.
Мої смакові рецептори вже дуже роздражнені, тому я все-таки побігла на сніданок. І будемо з вами збиратися на рейс. Бачите, вийшов такий влог, не на якусь тему поговорити, а просто типовий такий день бортпровідника на лейовері. Ще раз вам показує ця ситуація, що наша робота не про подорожі, як це вийшло. Так, у нас є більше можливостей побачити світ, але це все за рахунок здоров'я, і ти завжди жертвуєш своїм сном. Коротше, це побігла, бо я вже дуже-дуже голодна. Цей попкорн найкращий. Я тільки но повернулася зі сніданку, і я вам сказала, що я хочу, щоб перенесли рейс. <laughs> І у нас тут лист. Це так виглядає лист, коли нам переносять рейс. Ні, ну ви це уявляєте просто? Як? Як сила думки працює? Чесно хочу зізнатися, що найменший сніданок в моєму житті, який просто бачила колись, це в Сполучених Штатах Америки. До цього я ходила на буфет, да, на сніданок в Сіетлі. Це просто там не було що їсти. І ось зараз так само. Я, типу, знаєте, трохи щось поїла, але залишилася дуже невдоволеною. Але тут поряд у нас нічого сильно нема, бо ми знаходимося майже в аеропорту. Та перенесли рейс, це просто капець. Ну нічого, зате займуся тим, що планувала, трошки попишу в свій планер, свої плани. У мене буває так, ну, у всіх, напевно, в житті. Типу, період апатії, ти нічого не хочеш. Потім такий період, що ти такий натхнений. Це зараз в мене такий, і я в такі періоди зазвичай щось записую в свій записник, і потім ці плани потрошки реалізую. Ще ми нещодавно з хлопцем подивилися фільм Life List, дуже вам рекомендую, і там просто, ну як про мене все. Я дуже давно вже веду список 100 справ, які б я хотіла зробити. І це мають бути якісь маленькі справи, знаєте, і вам просто треба сісти, зосередитися і написати ці справи. Вони не мають бути супер якісь там вау, великі справи, <laughs> щось таке величне. От у мене, я пам'ятаю, це я не могла себе привчити пити зі склянки воду. Бо я зазвичай пила її просто з пляшки. <laughs> Там таке було. От, і зараз ні, я п'ю зі склянок вдома і прям дуже-дуже. У мене це через те тепер дуже багато в раковині збирається склянок, що треба їх потім перемивати. Але отак я себе привчила. Тобто це якісь такі маленькі справи, що б ви хотіли змінити в своєму житті, чого б додати. Це має бути якась навіть, ну, супер дрібничка, я не знаю, пити менше кави. Хоча ні, це дуже велика справа насправді. Це важко втілити в життя.
Ну, там нехай прокидатися і не брати телефон одразу до рук, або обов'язково робити там маску для волосся 2 рази на тиждень. Це просто така, знаєте, дрібниця, до якої ніколи не доходять руки, а варто б. І якщо ви це все запишете, ну, не знаю, зі мною так принаймні працює, я така людина, якщо я це все прописала, я потім періодично повертаюся до того списку і починаю, просто обираю, починаю концентруватися чисто там на тій справі, доки я її не доведу до ладу і не веду повністю, не інтегрую повністю в своє життя. Так само в цьому фільмі, ну ви подивіться, я не буду його спойлерити вам, але я надихнулася, бо я не поновлювала цей список. У мене там деякі справи вже викреслені, і треба знову назбирати якісь нові. Або хоча б не назбирати, а переглянути, а про що ж я мріяла, а чого я реально хотіла від цього життя. От, тому що я його почала писати, до речі, під час локдауна, а тоді був просто бум в моєму житті, мені здається, я була суперпродуктивна, мені дуже подобався спосіб мого життя. От, до речі, в мене в списку є справа. А давайте з вами подивимося. Давайте почекайте, я зараз принесу список, ми з вами будемо разом дивитись. Я раніше вела всі свої ці справи в записнику, який вже в мене закінчився. Це був такий записник на рік. І потім я його переписала ще в один блокнот. Там на початку було так, ну, на сторінці заглавні було написано Dream Plan Do. Думаю, це дуже мотиваційно, дуже символічно, маю записати в той щоденник. Потім, коли щось вже в мене збулося, я купила ще собі такий від Jibara Mental Beauty записник. Так приємно в ньому писати. Вау, просто записувати всякі штучки. Так от, і я в кінці тут відвела сторіночки для своїх бажань. От, це я... все, зрозуміла. Це я новий список собі складала. Тобто тут, походу, немає... Да, все, я бачу. Тут, коротше, деякі є, я, знаєте, просто сіла і не переписувала зі своїх попередніх записників. Я сіла заново, щось почала писати. І тут мої цілі на кінець 24-го року. Ми, на секундочку, вже в якому? В 2025-му. Я вам кажу, тут такі класні плани, хулігани. А я? <sighs> Ну, але слухайте, це нереально було втілити до кінця 24-го року, тому що, наприклад, тут написано звільнитися з Emirates і займатися розвитком Метіджурлі свого YouTube-каналу. <laughs> Хай, я досі тут. Але YouTube канал потрошки розвиваю, ну хоча б щось. <laughs> Це щось нереальне, щось нереальне.
Коротше, з усього цього я... Пити достатньо води. Ну, це правда. Оце мої досягнення, я п'ю достатньо води. <laughs> Але приємно, хоч щось викреслила. Слухайте, мені здається, треба буде приїхати додому і терміново взяти мої старі записники і подивитися на свої плани. Бо що це за фігня? Що це я напланувала собі? Ну, бо треба хоча б... Але знаєте, тут все в більшості пов'язано з кар'єрою, з розвитком в кар'єрі своїй. І це не так легко зробити, як здається. Як мені тоді здавалося. Коли я взагалі писала цей список, якщо на кінець 24-го року я хотіла цього всього досягнути. Отак я хотіла вам просунути цю теорію, що пишіть списки, все воно буде збуватися, але по факту ні. Знаєте, просто важливо, чому ці списки писати, щоб у вас був чіткий план, бо інколи буває, ви не знаєте просто, що робити далі і куди далі рухатися. І зараз в мене трохи такий період був нещодавно, тепер я така дуже натхнена, але все одно не можу сфокусуватися, типу, а де саме мені далі розвиватися, в якій сфері. І да, я тільки що переглянула на список, хоч я нічого майже не виконала з цього, не виконала з того списку, але я розумію, що реально там є такі моменти, на яких я реально маю фокусуватися цього року. Тому що я трошки забула про свої плани і чого я взагалі хотіла досягнути. Тому я взагалі дуже вдячна всім, хто зі мною на Ютубі досі. Дякую за ваші перегляди, за ваші теплі коментарі. От. Але ні, це ще не кінець відео. Ми з вами будемо зараз збиратися на рейс, хоч його мені перенесли трошки. До речі, не всього-навсього на 50 хвилин. Ну що ж, ми з вами вже будемо збиратися на рейс з Вашингтона в Дубай. І цей рейс має тривати також приблизно <laughs> 14 годин. Боже, дай мені сил на це все. От, і будемо з вами зараз робити зачіску і мейкап. Я вже підготувала свою шкіру, милася, нанесла обов'язково тонер, серум, крем і крем під очі. Все, в принципі, ми готові. Починаю з зачіски. Я думаю, в принципі, ми і в цьому відео з вами не будемо відходити від моєї рутини і почнемо з зачіски. Чому? Тому що дуже легко потім робити макіяж, коли в тебе зібране волосся. Зазвичай дуже швидко я вже роблю цю зачіску. Наш атрибут – це сітка для волосся, щоб нічого не вибивалося. І якщо в МАУ це було за бажанням, то тут, вибачте, ні. Тут треба обов'язково, і я не знаю, як я раніше в МАУ без сіточки робила собі гульку. Правда, не можу навіть сказати вам. От, взагалі, під час таких довгих рейсів у нас же ж є відпочинок.
Тобто ми спимо і, типу, наприклад, якщо відпочинок всього 2 години, більшість бортпровідниць не розпускають свою зачіску. І я в тому числі. Я її не чіпаю. Я просто зараз вам покажу, наношу спочатку гель. Такий. Я його тут перемістила в таку travel баночку. Але такий ось гель. Ось. Він зроблений з іспанської целіназа. Це мені порекомендувала моя колега з Мексики. От, ці flax seed. Треба трошки намочити ось так руку, це ми розтираємо і робимо ідеальну зачіску. Знаєте, я помітила, що дівчата з Латинської Америки, бортпровідниці, у них зазвичай якийсь є секрет. От вони щось таке використовують, що у них настільки волосічко рівненько лежить, гладенько. Ну, ось, в принципі, і в мене воно так лежить. У нас вже готова зачіска. Так, зазвичай <laughs> з досвідом я перестала користуватися тональним кремом. До речі, в мене... О, це мій будильник на мій старий wake-up call. Ще в мене, щоб підтримувати свої ці baby hair, якось фіксувати, в мене є ось такий Got to Be гель. А він теж, в принципі, допомагає. Отак робимо і все. У нас тут все рівненько. Ну, але зараз з цим гелем, чесно, цей гель змінив моє життя. Я дуже вам рекомендую. Ось тут я вам десь залишу фоточку, як він виглядає, але є дуже багато замінників, типу він не має обов'язково так само виглядати. На такі особливо довгі перельоти я не можу просто вам, я, мені здається, всім раджу. Це CC Cream, такий від Erborian. Ну, дівчата, це must have, це просто топ. Ось як він виглядає. Я почала користуватися CC Cream, особливо на довгі перельоти, тому що його, до речі, так і треба втирати, розтирати, бо тут такі гранули, які потім випускають колір, коли лопаються, я так розумію. Тому треба прям втирати як крем-крем. Так дуже. От, да, і під час перельоту просто дуже-дуже сухе повітря, дуже це впливає на нашу шкіру, тому рекомендую CC Cream. Після CC Cream я хочу одразу зізнатися, я не користуюся цим. Як він? Бачите, я не користуюся, вже навіть забула, як він називається. Не користуюся коректором.
Коректором. Не хайлайтером, коректором. Та, не наношу, тому що він, ну, сильно забивається. Тут потім у мене такі полоски, дуже суха шкіра. Я, ну, багато чим вже користувалася, мені насправді нічого не підходить, тому я вирішила, ні, не буду цим користуватись. Далі я наношу ось такий в мене Brow Pencil від Benefit. Буду собі зараз фарбувати бровки. До речі, мені треба дзеркало маленьке. Маленьке дзеркало, до речі, історія цього дзеркальця. Дивіться, яке воно миле. Тут отак падають такі штучки. <laughs> Дуже релаксове дзеркало. Це мені подарувала дівчина з Тунісу. Вона зі мною разом проходила навчання, ми з нею так, ну, досить гарно спілкувалися. І коли у нас був випускний, вона мені подарувала це дзеркальце. І я його вже ось як 6 років з собою вожу. Ну, та, з бровима в мене така фішка, що на мені не тримається фарба для брів, на мені не тримається ламінація, але не знаю, типу мені сказали, що мені просто перепалили мої брови, коли робили ламінування. Тому що в мене все не наступного дня, а ні, наступного дня просто впало. І не було вже ніякого ламінування, нічого не трималося, я навіть ще й не могла вкласти свої брови. Я думаю, мені підходить просто олівець і якось там їх підщіпувати і все. От. Далі ми будемо фіксувати наші брови. А ось і вона моя Анастасія Беверлі Хіллз таким гелем. Ось він дуже непогано фіксує, такої він легкої фіксації, я б сказала, але мені подобається. До речі, дивіться, яка в мене косметичка з літерою Т. Купила в Австралії, обожнюю. <laughs> Така, знаєте, маленька дрібничка, така персоналізована, мілашна косметичка. Дрібничка, косметичка. Пишу вірші. Палетка. А, блін, я ж не розказувала, я загубила на літаку свою косметичку. І це просто жесть. У мене там Hourglass була класна палетка, мені подарувала сестра. І там був такий бронзер, і румяний, хайлайтер. Ну, все. Тому я повертаюся до Catrice, яка не гірше, непогана, вона зі мною вже стільки років. Ой, тут було нормальне дзеркало. Чого я тягнула з собою? У нас, до речі, обов'язково в макіяжі, ну, от, тон, база, да, це ми все зробили, бровки так трошки хайлайт, ну, щоб воно гарно все виглядало. І потім обов'язково мають бути або тіні для повік, або там стрілки, ну, або можна разом комбайн. Так як я дуже лінива і вже мені, ну, знаєте, набридає фарбуватися на кожен рейс, це вимальовувати, я реально пишаюся дівчатами, які роблять собі супер-вау макіяж. Я беру просто ось цей коричневий відтінок, і ми з вами ось так от просто проводимо Туш в мене від Innisfree. В мене до цього була ще Clinique, яка змивається теплою водою. Вона найкраща для мене, вона в мене закінчилася. Innisfree теж класна, вона Super Volume. Мені вчора, до речі, моя колега зробила комплімент. Каже: "Ой, це в тебе, типу, extension, це як ну, нарощені вії". Я кажу: "Ні", вона: "Ой, вау, типу, такі гарні". Десь я бачила, що дуже давно розказували там якийсь makeup artist, що не треба фарбувати ці нижні вії. Ну, я, напевно, і не буду їх чіпати, тому що під час таких довгих перельотів реально обожнюю носити мінімум макіяжу. Так, що ми з вами ще не нанесли з вами рум'яна. І я хочу сьогодні з вами затестити. Я зайшла в Sephora. Ви знаєте, в США Sephora — це просто щось вау, неймовірне. Я придбала такий Dewy Blush with Saie, походу воно читається Zaye, Say. На їхньому сайті вони якось там написали, що, типу, ну, що це як кореспондує цьому слову say, говорити, to say, say, тобто say, напевно. Dew Blush — це після ж ця косметика Rhode, та, від Хайлі Бібер, дуже популярна, що там все dewy, dewy, коротше, все переливається, ти як донат. Ну, подивимось, я вже тестила, мені сподобався. Дивіться, такий відтіночок. Треба просто навчитися ними користуватися. Уф. Така кисточка. Я не знаю. Я ще дивилася, що треба наносити трохи вище сюди, щоб підіймалося обличчя, щоб воно з вами воно виглядало так молодо і гарно, знаєте? Ой, боже ж ти мой. <laughs> Я вам кажу, вперше в житті просто користуюся. Йо-моє. У мене є б'юті-блендер, може, це так треба робити. Отакий я вам блогер, такий я вам блогер. <laughs> А, да, б'юті-блендером краще. Да, звісно. Слухайте, непогано, і воно так зволожує. Тут просто треба трошки. Дуже зволожує. У мене розрядилася камера, як завжди, тому ми з вами <laughs> переходимо на телефон. До речі, зараз порівняємо, як якість, так? Ну, так, непогане, до речі, цей. Мені сподобався цей блаш. Слухайте, ну реально dewy skin, ні? Наступний лайфхак побачила в колеги. Перед тим, як наносити помаду, вона отак скрабує собі губи.
Зубною щіткою. А далі я нанесу від Laneige, в мене є така мініатюрка, є і велика вдома, Sleeping Mask, щоб зволожити свої губи. Не буду наносити хайлайтер. Все, ми з вами тут закінчили. Далі червона помада. Будемо тестити нову, я ніколи нею користувалася. Це помада від Sephora. Всі мої колеги в захваті від червоної помади від Sephora. І насправді там ви можете знайти, ну, мені здається, будь-який відтінок для будь-якої дівчини там щось знайдеться. Там просто неймовірна кількість була цих помад. Єдине, мене бісить, чому вони так запаковують, немов це, не знаю. Хоча я помітила, що, до речі, і в Великобританії, і в США, в Sephora, типу в інших таких магазинах косметики, люди дуже люблять відкривати нові, типа, помади. Все нове і тестити. Тому, не знаю, ви таке помічали, як у нас в Україні з цим, але реально, тому вони, мені здається, так і пакують. Ну все, будемо наносити. Перед тим бажано, щоб потрималася трохи маска на губах. І далі олівчик наносимо і цю помаду. Будемо дивитися, як воно. Поки ще в мене поглинається ця маска, впітується, поглинається, не знаю. Ця маска. Давайте я вам покажу, що ж обов'язково треба з собою брати на такі супер довгі перельоти в літак. Ну, принаймні для мене. Воно так працює. Рутина, та, бортпровідника. Перед тим, як я йду спати, я обов'язково чищу зубки. Обов'язково, щоб, знаєте, себе налаштувати на такий лад, типу, ну, я йду спати, як вдома, я йду спати. Треба почистити зуби. Це number one must have. Потім, якщо в мене не ця туш, звісно, а та, яка змивається водою від Clinique, я завжди потім наносила, я потім вдягаю таку от масочку для сну, вона зігріваюча, ще з ароматом лаванди. Це для того, щоб очі потім, щоб ти не відчувала себе втомленою, тобто очі не відчувають ту втому, бо буває, знаєте, коли поспиш на літаку, потім відкриваєш очі, вони в тебе через сухе повітря такі дуже сухі і типу наче пісок в очах, то ось ця маска дуже з цим допомагає. Далі я заходжу ще коли в, це називається CRC, Crew Rest Compartment, це типу така кімнатка для відпочинку бортпровідників, де є ліжечка. От, в мене <laughs> це в готелі в США дуже часто вони люблять класти такі спреї для сну, щоб спреїти подушку свою. От, pillow spray, щоб спати. Він теж такий з ароматом лаванди. Я собі пшикаю цю подушку, щоб просто розслабитися і заснути. Обов'язково потім в мене є Біруші, це вуха обов'язково, бо дуже сильно все чути. Далі я... Так, чекайте, де? А. Далі будь-яка термальна вода. Ну, це мені, я купила маленьку мініатюрку від Glow Recipe. Термальну водичку наносимо, щоб у нас все було зволожено. Далі, ну, це крем для рук, типу будь-який, наносимо, все зволожуємо. Але нещодавно я відкрила ще для себе, це, до речі, нещодавно цього рейсу, оцей Lucas Papaw я наношу ще на губи, я стираю помаду, наношу на губи і потім наношу на руки. Він так зволожує, потім коти, коли так сяють, я вам зараз покажу. Це прям вау. Must have. Обов'язково. І все, знаєте, ось він такий. Бачите, дуже зволожує. Коротше. Та я ось така принцеса засинаю. І дуже швидко пролітає цей час, як треба вже прокидатися. Ну, на всяк випадок, обов'язково деодорант, дезодорант. Я вам розкрию секрет, дівчата. У мене <laughs> дезодорант від Old Spice. Це мені теж відкрила моя подруга ще в Україні дуже давно. Дезодорант чоловічий. Потім, якщо ви голите ніжки, теж чоловіча пінка для гоління. Супер, просто все. Ой. Супер все виходить, тому вам також раджу. Чомусь для чоловіків все це роблять досить тривалим, воно реально, ну, не треба наносити повторно дезодорант. Але я купила собі цього разу в CV Pharmacy. Він всюди в США продається, цей бренд. У мене є шампунь від них, мені дуже подобається. Я побачила дезодорант Coconut and Vanilla. Ой, клас. Тому після, якщо дуже жарко буває спати, потім освіжаємося. Да? Дезодорант. Що у нас далі? Ще в мене завжди є такий санітайзер для рук обов'язково. Дивіться, яка зручна упаковка. Купила теж в США. Дуже він дофіга дорого коштує, якщо чесно. Щось $10 в Сефорі. Але він просто з запахом watermelon. Це ж кавунчики, Херсон. Коротше, вирішила купити. Така я жертва марки. Ну, та і ми зараз з вами додамо ще цей блаш. І для брівок. Все, дивіться, така в нас косметичка готова на цей переліт. Ой, чекайте. Так. І будемо зараз фарбувати з вами губки. Також обов'язково ми п'ємо багато води.
Знаєте, в більшості готелях нам дають ось такі дві пляшечки води і все на добу. Ой. Так от, що я хочу сказати, я зараз дуже часто п'ю воду, мені цього вже недостатньо, і я дуже-дуже вдячна цьому готелю, що тут є crew lounge, куди можна зайти і безкоштовно взяти собі попити водички. Клас. До речі, ви якщо помітили, я сиджу в сережечках. Ось такі сережки нам дозволено носити на перельоти, або сережки з перлинками такими, імітованими або реальними, кому як. І розмір не більше 5 мм. Це такий вам цікавий факт. Ось так має виглядати макіяж. Так я себе бачу в зеркалі. Ну що ж, ми вже з вами зібралися на рейс. Останній штрих. Ми нанесемо наш улюблений парфум і полетіли. Ой. Ой, щось. Та, і полетіли. Дякую вам за ваші перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і побачимося з вами вже в Дубаї наступного влогу. Па-па!